На зупинці Данила Апостола у Полтаві чекає на громадський транспорт Світлана Хоруженко.
Я їжджу ось кожен день и трачу деньги. Я сама пенсионерка, получаю маленькую пенсию, но на работу езжу, именно на Леваду. Доезжаю троллейбусом, допустим, до Богдана Хмельницкого, с Богдана Хмельницкого еду на Леваду. Вот. Желательно, очень желательно, чтобы пустили Розсошенці Левада.
Нині прямого автобусного маршруту між селом Розсошенці та полтавським мікрорайоном Левада немає. Такий затвердили 23 березня під час засідання виконавчого комітету міськради. За це проголосували усі 19 присутніх.
Було засідання постійної комісії з питань містобудування. На цій комісії нам депутати рекомендували розглянути можливість створення нового маршруту, який курсуватиме за напрямком Левада – Розсошенці.
Це прекрасно просто, тому що отсюда сюди нереально доїхати і звідсіля нереально виїхати. Аби не своє авто, тобто отсюда не виїхати.
Ми їздимо з школи на танці, на англійську, то потреба в громадському транспорті існує кожного дня. Інколи немає маршруток, часто довго чекаємо. На Розсошенці взагалі важко дібратися з будь-якої, мені здається, точки.
Як повідомив Суспільному начальник відділу з питань транспортних перевезень міськради Віталій Животенко, за новим маршрутом ще немає громадського транспорту, бо поки немає перевізника. Коли саме почнуть курсувати автобуси, нині невідомо. Дарина Литвак, Павло Лопатюк, Суспільне новини, Полтава.